Так, <clears throat> я розумію, що я йду на ринок вірно, бо декілька панів вже йшли з ринку. Дивіться, які вулички. Шоколад. Ось, здається, я бачу ринок. Пошта. Ну що, будемо дивитися на ринок. Добре.
Dzień dobry. Spróbujesz winogronów?
Е, ні, dziękuję, nie, nie jadła tego.
Ten sproba
А, рибка. <laughs> Доброе утро, день добрий. Так, я знайшла кучу риби.
Kako si? Ajde ribe, deset još muzgavaca kili bude.
Свіжата.
A, još kili po muzgavaca za deset, pa jedan dan spremi. Alo, šta ti treba?
Алло. Так, е, ile коштує?
Deset, deset.
По десять. Так. А чи ма пані таку, е, щоб була така солона?
Za?
Не свіжа, а така солона. Солем.
A soljena, nema soljene, nema, ne.
Нема солена. Угу. Добре, а креветки?
Doniće, dobre, doniće ti momak soljene, dobre.
Добре, десять.
Deset, deset.
десять євро, так? Так, окей. десять євро.
To dobro.
А як?
Hobotnička za salatu. Deset. Hobotnica, ono su kalamari.
Ага, а е, или то?
Deset.
Wszystko десять, так?
<laughs> Sve po deset. Ne, ovo je trideset.
Ovo je trideset.
Evo ti soljene.
A ovo je dvadeset, osamnaest.
Alo.
Grdobina, osamnaest. osamnaest.
Alo, o jesi to mislila soljene?
Ага, а ні, ні, не таке.
Ovo je deset.
Угу.
Nije mislila.
Все, ще. А ну, гляну, що там є.
Jebi ne deset malo.
Rada, ja, ja počistim krim grad.
Тут дорада, так. Так, я, я в'єм, так.
Evo, imate, imaš sibas.
Е, ага, сібаси дорада, так.
Makrel.
Угу.
Daj ovaj, daj one lokale.
Так, а тут сібас дорада.
Ajde, molim te, izaberi mi mrvicu veću koju. Daj gore za, za njih u selo.
Так, що, черешня сім євро.
Evo ti kad si poštena, evo ti još jedan.
Daj mi jednu vrećicu, molim.
Odmah ću ja da sve.
Так, помідорки чотири, перчик три, помідорки три.
Plaća.
Так, тут все треба питати. Так, картопля коштує півтора євро, євро п'ятдесят. Персиків кілограм на три євро. Я взяла такі домашні, пахучі. Так. О, прошу. Цукіні. А или коштує?
Tri.
Три. Три, три євро. Угу. За кілограм, так. Тут півтора. Угу. Ну, такі ціни. Ага, тут п'ять євро фасолька.
Hoću, hoću, tebi je ostavljeno dole, već sam ja
Добре, ну то і конець. А тут сразу є пончики. Що у нас один євро пончик? нуль вісім. Рогалік євро двадцять.
Je li vruć? Može.
Півтора євро. Євро сорок. Ці такі маленькі по п'ятдесят. Але тут власна пекарня, добре пахне все. <coughs> Надо взяти. Це булочка з мармеладом, з шоколадом. Клубничка по три євро така продається. Так, ну ринок як ринок. Хватають за руки, купи, купи. Питаєш за ціну, <laughs> тобі вже зважують. Ну таке. Всього потрошки взяла, що мені треба.